В цей передноворічний день хочеться подякувати кому? Богу. За те, що збережена наша державність, що наша Україна могла не тільки захищатись від так званої другої армії світу, але й що робити, навіть контратакувати. І як ви думаєте, як це могло статися? Пам'ятаєте, ми ж неодноразово казали, що на початку війни всі країни світу, взагалі всі, давали Україні до двох тижнів. До двох тижнів, і вони думали, що російська армія перейде всю Україну до кордонів з Польщею. Українці почали звертатися за допомогою до того, хто може змінювати майбутнє. І це наш Господь. І ті, хто першими зустрів ворога, отримали неймовірну мужність, кмітливість і самовідданість. Навіть діти з квадрокоптерами зіграли ключову роль у перемозі і під Києвом. І ви вже це пам'ятаєте, як хлопчик підняв свого дрона і показав, звідки йде дуже велика колона, яку не бачили військові. Це все не випадково. Божа милість є над Україною. Потім неймовірна підтримка українців один одному. Це була стіна, яку ворог не зміг перемогти. Дякуємо Богові, дякуємо кожному, хто виборов і виборює для українців можливість жити в незалежній Україні, незалежній вільній державі. Дай нам, Боже, повністю перемогти цього ворога. Так, існує фізична війна. І так, як вже браття казали, є ще яка війна? Духовна. І багато хто її не зауважує і не бачить, але вона якраз несе оці фізичні зміни у всіх країнах світу, не тільки в нас. Не тільки в нас іде війна, ми просто відчули це на собі. І до нашої війни було багато війн, і багато людей страждали. І, можливо, ми, навіть бачачи по телевізорі, просто переглядали цю інформацію, і нас це не стосувалося, тому що десь було далеко, поки цей чобіт не став на нашу територію, і тоді всі відчули. Чи безпосередньо там, де відбувається це зіткнення, чи туди, куди приїжджають переселенці, де розказують, про що там твориться, всі стали учасниками цього. До Єфесян шостий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Ось проти чого має війну Божий чоловік.
Через це візьміть повну Божу зброю, як брати вже сьогодні читали, щоб ми, ви могли дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Буде нелегко. Господь не говорив, що буде легко. Ці слова, які ви тільки що прочитали, виконавши, витримати. Витримати – це нелегко. Це терпіння, яке проявляє людина. Брат Андрій запропонував проповідникам вибрати один з предметів амуніції воїна Божого, який веде духовну війну. Давайте поринемо в минуле і подивимося, в яких обставинах Павло написав це послання до Єфесян. Послання до Єфесян – один з листів апостола Павла, який увійшов до Нового Заповіту, і адресоване воно жителям міста Ефесу, де апостол Павло проповідував під час своєї другої подорожі, а також під час третьої подорожі, де він там жив три роки. Він повинен був покинути це місце через заворушення, яке підняв один золотар, Дмитрій, Дмитро там по-нашому. Та. Послання до Єфесян написане було, знаєте, в який час? шістдесят другий шістдесят третій роки, коли Павло перебував де? В ув'язненні в Римі. Але це ув'язнення було специфічне. Ми знаємо, що до, до нього пускали друзів, дозволяли спілкуватися, дозволяли приносити все, що йому було необхідне. Він так якби жив в кімнаті разом з цим воїном. Ми вже знаємо, що Павло відкликнувся до Цезаря, бо був римським підданим. Отже, до суду і до вироку Цезаря Павло вважався невинним. І йому було надано охоронця, римського воїна, котрий проживав з ним, я вже це говорив. Це з нього апостол Павло описував, як виглядає Божий воїн. Ми можемо споглядати, що, напевно, воїн свій щит, шолом і меч поставив біля себе, тому що апостол спочатку описував про інші речі, що було на воїнові, і останнє, що він бачив на воїнові, якщо дивитися зверху вниз, це що були? Сандалі, його взуття. Найбільш вживаним взуттям легіонерів були каліги. Відкриті, схожі на сандалі, шкіряні чоботи з товстою підошвою. Ви знаєте, що вони були підбиті цвяхами. Це взуття було майже ідеальним для використання у війську. Через свою відкритість каліги чудово провітрювалися, не натирали, не тиснули на пальці чи кісточки. І цвяхи на підошві забезпечували комфорт при маршируванні по будь-якій поверхні. Ну, правда, якщо це не якась там плиточка чи що в кімнаті. Так?
До того ж, система зв'язок дозволяла носити їх на голу ногу чи на шкарпетки. І ми ось читаємо в Єфесян, шостий розділ, п'ятнадцятий вірш. Єфесян шість, п'ятнадцять. І взувши ноги в готовність Євангелії миру. Коли я думав, що за амуніцію мені вибрати, я був третім. Я звернув увагу на найбільш непримітне, але найбільш важливе, без якого неможливий рух воїна. Зауважте, що вся амуніція, яку ніс на собі легіонер, важила приблизно, як ви думаєте, скільки кілограм? Похоже до того, що зараз носять наші військові. Від сорока до п'ятдесяти кілограм. Все, що на ньому було. Все, що він брав з собою в похід. І цю вагу мали взяти на себе ноги і що? І ці сандалі, які він взував. Все, що було на ньому, несли ноги і ці сандалі. Це вони виносили все на собі, відчуваючи пил, болото, гостроту каміння. Це вони перебували весь час під навантаженням. Бо всі інші компоненти амуніції використовувалися тільки під час бою, крім пояса. І зауважте, говориться не про вже проповідування Євангелії, а бути готовим це зробити. Почитайте. І взувши ноги в готовність Євангелії миру. Друзі, коли ви вже готові виходити з дому? Ми готові виходити з дому не тоді, коли ми надягнули штани, або сорочку, навіть шапку. А тільки коли взуття ми маємо на своїх ногах, ми можемо вийти в цей світ. Подивіться навколо себе. Хтось сьогодні прийшов босом? Може, є такі люди? Підніміть руку. Може, хтось босий є тут? Ні, всі, всі мають на ногах взуття. Ми були готові вийти з дому, тому що ми його вдягнули. І тоді ми можемо вийти тільки під час цього. Перевірте себе, якого виду амуніції духовної вам бракує. Ми тільки прослухали три види, ще впереді буде декілька. Правда, ви її знаєте, бо чули її. Немає такої зараз людини в Україні, щоб не чули про правду. Всюди проповідується Слово Боже.
Праведність, ну це можливо. Це вже Господь дає. Коли одягає це одіж білу, тоді появляється ця праведність. Без цього неможливо. Та. Віра, ну знаєте, без віри вас, напевно, тут не було. Ви би тут не сиділи, якби ви не вірили. Спасіння – це також у кого як. Хто повірив і прийняв, той має Слово Боже. Слово Боже, яке теж буде розказано, так? Майже у кожного воно є. Кого не спитаєшся з українців, хоч щось подарувати, Слово Боже, та воно в мене є, воно в мене там десь стоїть. Та мені бабуся дала, та мені мама дала. А ось готовність нести Євангелію миру – самий тяжчий аспект духовної війни. Можливо, ви над цим не задумувалися. Це треба йти в світ. Це треба йти назустріч невідомому. Йти і воювати з ворогом, використовуючи всі інші види, види амуніції. Перевірте себе, коли ви комусь говорили про спасіння в Христі, коли це було? Подивіться на відлік, подивіться на періодичність. Не треба відповідати, я перед зібранням зібрав приблизно опитування вісімнадцять людей, дати оцінку виконання повеління Христа, нести Євангелію, і це від одиниці до десяти мали поставити цифру. Я просив про щире визначення того. І ви знаєте, яке середнє значення було? Друзі, воно не досягло п'яти. Навіть не дійшло до середини. Середнє значення не досягло середини. І це я говорю про себе також. Просто для себе вирішіть змінити цю статистику у цьому році і не тільки в році. Бо ми деколи бажаємо, щоб у новому році було те і те, всього добре. А чого не на весь, на все життя? Чому тільки на один рік? І потім дивуємося, що далі в нас щось не виходить. Одного разу я у Господа попросив: Боже, дай мені бути ідеальним, чистим. Так, знаєте, таке слово безгрішним. Це ще було, коли я був юнаком. Один день дай мені побути. Ви знаєте що? Я один день був таким. Ну, прийшов цей день. І все повернулося назад. Я думаю, Боже, чого я не попросив на все життя? Я попросив на один день. Чому не попросити на все життя?
Навіть сам Павло просив молитися за те, щоб він міг здійснити це повеління Христа, яке записано в Марка шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. шістнадцять п'ятнадцять. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте». Так, якщо придиратися до букви, то він сказав кому? Учням, та? Ні, не тільки апостолам, там, там було багато, там було до сімсот чоловік. Ну, тільки їм, так? Чи, можливо, і всім, хто вірить Ісусу Христу, в Його слова, то, можливо, і нам. Можливо, кожному, хто повірив у спасіння, кожному, хто повірив в Месію, який прийшов на цю землю. Можливо, і Він і нам сказав. Можливо, і це наше повеління. Ідіть по цілому світу. Без готовності, без цього взуття готовності Євангелія не вийдемо ми з дому. Нам треба одягнути, нам треба бути готовим вийти. І ось він описує, ми читаємо про Павла, до речі, про цього апостола, який ніс Євангелію не тільки євреям, а й поганам. Єфесян шостий розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. Єфесян шість, вісімнадцять, двадцять. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та моліться за всіх святих. Він просить молитися за всіх. Друзі, от як ми зараз сидимо один з одним, тут того близько, пам'ятайте, що ми повинні молитися один за одного. Сам апостол просить. Далі він ще більше просить. І за кого? За мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зо сміливостю провіщати таємницю Євангелії. Зауважте, ну хто ще був сильніший духом, ніж апостол Павло? Скільки він переніс, він описував в віршах певних. Скільки його били, тонув, голод, холод, все переносив заради цього. І він тут пише, моліться за мене, щоб сміливість мати провіщати цю Євангелію. Друзі, моліться один за одного, щоб ми мали сміливість провіщати Євангелію. Для якої апостол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. А це належить нам робити, чи ні? Ми можемо сказати оце так само, як апостол Павло, як належить мені, я повинен це виконувати.
Він просив підтримки для того, щоб нести Євангелію. Так, я можу сказати, і ви знаєте, що він мав об'явлення про свою смерть за Христа, за те, що він буде робити. І він це робив. Але ми, дякуючи нашій владі, не маємо ніяких обмежень в проповіді. Ніхто нас, слава Богу, не казнить за це, як і в інших країнах, можливо, ви чули, що там, де знайдуть у тебе Біблію, що? Смерть. Не ув'язнення, а смерть. То чому ж виконання заповіді Христа в даний період часу не досягає п'ятдесяти процентів? І так, як я казав раніше, моє бажання на цей прийдешній рік, та не тільки на рік, а на все наше життя, і для мене також, так, щоб могли так згадати про нас, як про учнів описано, від Марка шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. Від Марка шістнадцять, двадцять. І пішли вони і скрізь проповідували. А коли вони це робили, читаємо, що було. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.